Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо складати речення про птахів за допомогою мнемосмужок. Ми будемо дивитися на картинки і замість картинки будемо ставити слово. Тож давайте спробуємо. Називаємо, що ми бачимо на картинці. Діти, молоток, годівничка, птахи. Діти що зробили? Змайстрували. Змайстрували що? Годівничку. Для кого? Для горобчика, синички та снігура. Наступна картинка. Що ми бачимо? Діти, годівничка, насіння. А тепер давайте складемо речення. Діти насипали в годівничку насіння соняшника, гарбуза та пшона. А тепер спробуйте скласти речення самостійно. Діти поклали в годівничку сало для синички. Пташки прилетіли до годівнички. Снігур їсть червону калину. Горобчик настовбурчив пір'я від холоду. Дятел заховався від холоду в дупло. Шишкар харчується насінням шишок, сосни та ялинки. Молодці, малята! Ви добре справилися із завданням. До наступної зустрічі!